Так, мої вітання, друзі. Хочу розповісти вам одну повчальну історію. Зараз ми знаходимося в містечку Мідлтон, це County Корк. І позаду мене знаходиться такий от монумент з металевих пір'їн. А, Цей монумент встановили в п'ятнадцятому році на вшанування однієї події, а, яка відбулася в середині дев'ятнадцятого століття, коли Ірландія потерпала від сильного голоду, і ірландці почали виїжджати е, до Північної Америки, щоб якось врятуватися від цієї пошесті. Е, На той час там проживало, воно і зараз проживає плем'я індіанців е, під назвою Чокта. Вони про... прониклися цією бідою, вони дізналися про це і вирішили зібрати гроші, щоб допомогти голодуючим. Вони на той час зібрали сто сімдесят доларів. Е, Це були, ну, досить великі гроші на той час, і перепра- переправили <clears throat> до Ірландії, щоб допомогти е, тим людям, хто найбільше постраждав від голоду. Минуло сто сімдесят років, дві тисячі двадцятий, почалася пандемія ковіду, і це плем'я дуже сильно постраждало від е, е, цієї, цієї хвороби. Ірландський уряд прочув про це і вирішив допомогти індіанцям, направивши велику допомогу медичну, щоб врятувати тих, е, е, ну, тих індіанців, які належали до, до цього племені. Таким чином вони віддячили через сто сімдесят років, віддячили е, нащадкам тих, хто допоміг с- свого часу ірландцям, які страждали від голоду. Для чого я це сказав? Коли почалася повномасштабна війна, е, Ірландія була одною, однією з найперших, хто простягнув руку допомоги українцям. В той час е, українські прапори майоріли по всій Ір- Ірландії. Навіть заїжджаєш в маленьке якесь селище, і там е, ви могли побачити український прапор. Зараз їх стало набагато менше, але український прапор все так і стоїть навпроти ірландського парламенту, поруч із прапором Ірландії і прапором Євросоюзу. Е, що я хочу сказати, друзі мої, ми ніколи не маємо <laughs> пробачати зло, яке нам заподіяли, і ніколи не маємо його забувати, але ми маємо пам'ятати також добро. Я просто хочу сказати, що не дай Боже, колись в Ірландії ну, скажімо так, трапиться якесь лихо, я не хочу якось так от задумався, не дай Боже, станеться якесь лихо, і Ірландії буде потрібна допомога. Я хочу, щоб українці були в числі перших, хто надасть і, і ірландському народові допомогу в подяку за те, що вони зробили. І хочу, щоб ірландські прапори також майоріли по всій території України. Дуже дякую.